Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. І я до вас повернулася із підсумками дві тисячі двадцять другого року. Так, я все ж таки їх підбила, підвела, е, підманула, підвела. І мені багато про що є вам розповісти. Загалом хочу вам показати і хороші, і погані книги. Я хочу вам показати, що мені завжди найцікавіше, статистику, мою персональну статистику GoodReads. Ось, і поділитися якимись такими цікавими висновками. Все для того, щоб, можливо, ви якось проаналізували ваше персональне читання. Можливо, вам сподобається мій аналіз, і ви б захотіли провести свій паралельно. І я буду рада, якщо ви напишете якісь такі свої результати під цим відео. Перед тим, як ми почнемо, нагадаю вам про ініціативу «Читаю для ЗСУ». Будь ласка, переходьте в опис до цього відео, знаходьте картки на Монобанк та Приватбанк, донейтіть ті суми, які ви в змозі донейтити. Ну, а також ви можете переходити на групу буктюб українською, ви і таким чином будете моїх чудових колег знаходити їхні прекрасні відео, а також будете бачити різноманітні акції, лотереї, продажі книжок, кошти, виручені з яких також йдуть на підтримку наших захисників і захисниць. І нагадаю, що ми працюємо із громадською організацією «Валькірія», які безпосередньо і купують усілякі шняшки для наших Збройних сил України. По-друге, нагадаю вам за підписку на мій канал, тому що це дуже важливо для мого розвитку і розвитку всього, чого я тут вам кажу. От, і по-третє, нагадую вам про крафтову крамничку «Свічкарка». Також можете знайти на неї посилання відповідно в описі до цього відео. Переходьте на інстаграм-сторіночку, обирайте ті аромати, ті серії, які вам можуть сподобатися. Є більша серія в баночці двохсот вісімдесяти мілілітровій із дерев'яним гнотом, є менша серія, але трошки там більше ароматів, сто мілілітрова з бавовняним гнотом. Виключно екологічні матеріали, які не шкодять вашому здоров'ю, свічки, які приємно пахнуть, які е, зігрівають, які освітлюють, які е, горять довше, ніж мас-маркетівські свічки, тож переходьте і обирайте, що вам до вподоби. Нагадую, для моїх підписників і глядачів знижка на перше замовлення у десять відсотків. Ну і спочатку цифри. Мені завжди цікаво в кінці року, на початку наступного рахувати, скільки я начитала книг, яких, скільки не дочитала, всякого такого подібного. І паралельно я планую ще на картинці для вас робити порівняння з минулим роком, щоб ви бачили якусь динаміку. Або прогрес, або регрес. Беру блокнот, тому що в нього я все виписувала. І так, якщо подивитися, то прочитала я за двадцять другий рік сто сім книжок. В мене був план сто десять книг, але, ну, знаєте, план – це щось таке, те, що непогано виконати, але якщо воно не виконається, в цьому немає проблем. Але що цікаво, тридцять першого грудня я намагалася схитрити і все ж таки начитати три короткі книги, щоб добити ось цю суму, щоб вийшло сто десять книг, і на GoodReads там ця гарна галочка стояла, але нічого не вийшло, і я подумала, ну його нафіг, пішла різати салати разом з моїм чоловіком. Якщо розподілити по форматам, то найменше із форматів я читала саме електронні книги, їх було всього три. Я багато, на мій подив, прослухала аудіокнижок, їх було дванадцять, і це, мабуть, найбільша кількість з усіх років, де я читала аудіокниги. Чи слухала аудіокниги, але що єдине, здебільшого це були невеликі книги, невеликі історії, десь, можливо, це була збірка оповідань, десь якісь е- короткі формати, ось на дві години, на чотири години, на вісім годин, наприклад, також були. От, е- і, звичайно, більшість це книги якраз в папері, дев'яносто дві книги. Що мене також порадувало, я більше прочитала, ніж в попередньому році, мені видається, книг саме українських авторів, зокрема сорок вісім книг було саме з-під українського пера мною прочитані і п'ятдесят дев'ять книг зарубіжних авторів. І я дуже рада таким цифрам, збільшується кількість саме українських авторів, які я читала. І в ідеалі, я думаю, щоб в мене була десь рівно, було п'ятдесят на п'ятдесят орієнтовно наших і зарубіжних видань. Ось, і що єдине я хотіла сказати, в мене була направду ціла українська весна, де я читала виключно українські книги, і, мабуть, здебільшого така кількість набралася через весняні мої читання. От, але я планую і надалі не збавляти ці е, мої е, цифри. А якщо брати до уваги, що я перечитала, то перечитала я три книги, і все це була українська класика, здається, це була Енеїда, це була книга Мино Мазайло, і це була щось іще з класики, вже третє, мабуть, не пригадаю, сто тисяч, мабуть. Ось, так, це те, що я переслухала в аудіоформаті, відповідно, перечитала ще зі шкільних років. І не дочитала я три книги у двадцять другому році, і якраз це справді те, що я просто не дочитала. Хоча ні, одне єдине такий довгочит у мене – це книга сто тринадцять письменниць, які сяють у темряві від Ганни Улюри. Чомусь я досить довго її читаю, що, здається, з літнього періоду. Планувала її в серпні взагалі-то прочитати, ще і тоді почала, але досі не закінчила. А інші дві книги недочитані, вони вже в двадцять третьому році мною дочитані, тут все окей.
Якщо розподіляти, чого я більше прочитала, художки чи нонфікшену, звичайно, це була художка. Зокрема, вісімдесят дев'ять книг в цьому жанрі було мною прочитано, і все логічно, тому що я люблю саме вигадки, саме такі от історії повноцінні. Нонфікшн прочитано мною вісімнадцять книг, і мені здається, що здебільшого це була книга видавництва Віхола. Хоча, відверто скажу, я не робила точну градацію за видавництвами в плані нонфікшену, але мені видається персонально, що більшість була саме із Віхоли. От, ну і якщо підбити підсумки, скільки я е, купила, тере мені подарували, тере дали на огляд книжок, е, то з'явилося на моїх книжкових полицях сто двадцять дві книги. Е, Тут немає електронних форматів, які я купувала і завантажувала на початку повномасштабного вторгнення, тому що, чесно, я це не можу порахувати. Ось, е, і тут немає тих книг, які я купувала на Абуці, тому що я постійно забуваю рахувати е, ці покупки і е, треба дивитися по моїм транзакціям на картках, що єдине, тільки так можна якось порахувати. От, е, тому тут немає електронних форматів і немає аудіоформатів, а так сто двадцять дві книги нові з'явилися. В принципі, якщо порівняти, прочитано сто сім книг, е, з'явилося сто двадцять дві книги. Начебто десь на те і вийшло, але що єдине, я ще також не рахувала, скільки книг пішло з моїх полиць, пішло доволі таки багато, тому що всі книги російською і російських видавництв у двадцять другому році остаточно пішли із моїх поличок, і тому якось ось так. А, так, тепер статистику GoodReads, тому що в них свої цікаві цифри. Е, якщо брати по сторінках, то я начитала тридцять чотири тисячі сторінок щонайменше. Ось, е, якщо е, якось групувати за тими е, книгами, відповідно, і за об'ємами їхніми, то найкоротша книга, яку я прочитала, це «Украдене щастя», шістдесят сторінок, але я цю книгу в аудіоформаті слухала, тому я ті виключно на статистику GoodReads покладаюся. Найдовша книга, яку я читала, це «Леобург» Ірини Грабовської, але треба зауважити, що тут дві книги, перша і друга частина під однією палітуркою, але я їх читала одна за одною, тож в мене якогось розриву не було, і тут сімсот п'ятдесят дві сторіночки. Ну, я її довгенько читала, мабуть, тижні три так точно. Якщо брати середню кількість сторінок, яку я читала, то це триста шістнадцять сторінок, і, в принципі, це середньостатистична звичайна книга, якщо брати по об'ємам. Найпопулярніша книга, яку я читала, тобто та, яка в GoodReads найбільш популярна, я так розумію, це тобто книга, яку найбільшу кількість людей взагалі читало, і це книга «Becoming» Мішель Обама, «Моє становлення», я її слухала в аудіоформаті, прекрасна історія, її також щиро рекомендую. І найменш популярна книга, яку я читала, і, відповідно, вона найменш популярна на GoodReads, це книга «Полінка» Віталія Запека, але вона незаслужено Мені видається, потрапила в таку категорію, тому що вона класна, це крута дитяча книга, яку я щиро рекомендую і дорослим, і дітям. Будь ласка, візьміть її, вона прекрасно оформлена, вона прекрасна за сюжетом і точно вартує уваги. Моя середня оцінка, яку я давала книгам на GoodReads, становить чотири і один. Ну і прочитана книга з найвищим рейтингом на GoodReads, відповідно, це книга «Думи і мрії» Лесі Українки. В неї там чотири і дев'ять зірочки, здається, дійсно дуже високий, хороший рейтинг. Вона в мене на чотири зірочки оцінена, не скажу, що я прям була в захваті, але від окремих текстів пані Лесі я точно фанатіла під час її прочитання. Ну і переходимо до таких, можна сказати, вже висновків по конкретним авторам, по конкретним виданням. Ось в мене така тут вежа. Сподіваюся, її вам трошки буде видно, ось поки прикрию мій декор зимовий. І я вирішила відмовитися від якихось цікавих там неймінгів номінацій, які в мене були останні два роки. Я вирішила просто якісь е, такі більш до е, поділів, як в Оскарі роблять, чи то Гремі, ось, і якось за таким принципом зробити висновки, тому що, мені видається, це більш результативно і більш показово, ніж я буду там вигадувати якісь неймінги. От, можливо, я до цього повернуся в наступному, наприклад, році, але чомусь цього року, точніше, за двадцять другий рік мені захотілося робити таких висновків. Відкриття року мої. Це, по-перше, книга Андрія Любки, взагалі автор Андрій Любка. Мені дуже сподобалася книга «Твій погляд Чіо-Чіо-сан». Ви мені багатько рекомендували в коментарях, я це все собі занотовувала і планую продовжити знайомитися з цим автором. Його стиль написання, його динаміка оповіді, його глибина оповіді в цій книзі мене просто затягнули, і через це я хочу далі однозначно продовжувати знайомитися з цим автором. Далі, моє відкриття – це авторка Ізабель Альєнте, і це дійсно відкриття, тому що я абсолютно нічого від неї не очікувала. Я не хотіла навіть читати цю книгу і так, ну, аби було взяти її погортати, тому що був такий випадок. Потрібно було щось погортати на телефоні, поки був, поки був перший блекаут осінній. Ось, е, але як мене захопила ця книга, і я з такими очима її просто читала, і це дійсно неймовірна книга. Я хочу далі читати книги Ізабель Альєнте, я подумаю над тим, чи не купити мені паперові версії відповідно цих книг. І моє відкриття – це Володимир Стальчишин і його емоційні гойдалки війни, роздуми психотерапевта про війну, але відкриття в тому плані, що я відкрила разом із ним взагалі тему психології для мене, тому що книги на тему психології я до цього не читала, я боялася трошки йти в цей жанр, я не хотіла, щоб була якась вода, був якийсь непрофесіоналізм, але з Володимиром Стальчишиним це не сталося, і я повноцінно задоволена, і цю книгу я щиро рекомендую тим людям, які готові аналізувати те, що з ними відбувається, читати. Тож, от моє відкриття – це точно в двадцять другому році.
Прощання року таке теж було. По-перше, я вже говорила в підсумках півріччя, що я прощаюся з творчістю Люко Дашвар. Її «Покров» мені видається, хоч це єдина книга, яку я читала в цієї авторки, але мені вже приходили коментарі, що це, можна сказати, одне з найкращих творінь пані Люко Дашвар і інші менш вартісні взагалі моєї уваги. Ну і по-друге, за тими анотаціями і за тими описами, рецензіями на інші книги цієї авторки, я зрозуміла, що я не хочу в це йти, я не хочу на це витрачати свій читацький час і запал, і все тому подібне, тому я з цією авторкою прощаюся. Це буде єдина книга, яку я в неї станом на зараз читала. Можливо, щось вона ще напише більш вартісне, ось подивимося. Але поки що із раніше написаних нею творів я нічого брати не буду. І друге моє прощання – це книги взагалі Еліс Осман. Я читала «Коли завмирає серце», цей комікс. Він мені не, не дуже, так сказати, що я була в захваті від нього. Я його прочитала, не скажу, що це погана річ, ні. Але я не збираюся, відверто кажу, її читати, тому, відповідно, це моє прощання у двадцять другому році. Початий цикл цього минулого року виходить, що я хочу відмітити кілька циклів, які я прочитала. По-перше, це «Пів короля» Джо Аберкромбі. Мені сподобалася ця книга, хоча вона була прям дуже-дуже динамічна. Хоча, в принципі, ця книга це і передбачає, це просто вона видана в такому арт-виданні, може видатися, що це якась така повноцінна історія, повноцінний текст, але ні, вона, направду, і коротка, тут двісті дев'яносто чотири сторінки, і е, тут дуже все швидко відбувається, і можна сказати, що цю книгу можна було б зробити більш об'ємною, але Джо Аберкромбі вирішив по-іншому, ось, і я рада, в принципі, з цим знайомством. Я буду продовжувати читати ці наступні дві частини цієї історії, але що єдине, мені не дуже подобається, що Небо взяв точно таку ж обкладинку на другу книгу, але зробив її якоюсь такою ядучо-блакитною, що мені абсолютно не сподобалося. Одним словом, в мене питання до арт-видання. Ось так. Також я в двадцять другому році почала неаполітанський цикл, чому я надзвичайно рада. Це моя неймовірна подруга Елена Ферранте, і я в захваті від цього тексту, я в захваті від цих стосунків, я в захваті від побудови сюжету, і планую дочитати цей цикл у двадцять третьому вже році. Ось е, моя любов, моя рекомендація для тих, хто любить е, життєві історії, такі драматичні, певно, трохи закручені, трошки е, з присмаком такої гіркоти, гіркої дружби, гірких стосунків. От, е, прикольна, прикольна книга, вона мені сподобалася. І все ж таки, я, до речі, хочу додивитися серіал, який я почала дивитися, але не закінчила.
І також моє відкриття в плані циклів – це Лі Бардуго і її «Дев'ятий дім», тому що в Америці вже, здається, вийшла друга книга от з цієї серії. Я не знаю, скільки взагалі в цій серії буде книг, можливо, на двох все закінчиться, можливо, буде більше. От, але «Дев'ятий дім» – це про університет, це про духів та привидів, це про магію, про окультизм. І, звичайно, такі тематики я люблю, і Лі Бардуго чудово себе проявила. То, тут, до речі, ще є детективні нотки. Ось, що дуже-дуже класно, така нестандартна героїня головна в цій книзі, і це було круто, я цим насолодилася. Доволі швидко я цю книгу прочитала. Дочитані мною цикли я можу виділити також два цикли. По-перше, це Кеттердамська дилогія від Лі Бардуго. Я дочитала в двадцять третьому році «Королівство шахраїв» і, відповідно, закрила цей цикл. Я не буду читати від видавництва Віват серію про Ніколая Ланцова, тому що для того, щоб читати цю серію, мені потрібно перечитати «Тінь і кістку» і придбати їх або купити електронні версії на сайті ка ес де, от, ну або на інших подібних сайтах, і тільки тоді читати про Ніколая Ланцова, тому що я пам'ятаю, коли ввели цього персонажа в другій книзі, відповідно, серії «Тінь і кістка», трилогії «Тінь і кістка», але які там були в нього перипетії, я пам'ятаю, як над ним по... <clears throat> Авторка ще як його потаскала в другій, третій книзі, але глобального задуму стосовно цього героя я не пам'ятаю, а це треба було б зробити перед тим, як почати читати відповідно «Короля шрамів», а тому брати просто так ту книгу і читати, опираючись на якісь мої там давні... Ну, одним словом, я не планую її брати читати і все, щось дуже довго її ворочу, але от Кеттердамська дилогія — це було круто. Так, в мене мікрофон хоч включений. Я завжди люблю це перевіряти на середині відео. І дочитала я книгу «Володар перснів», яка у нас розбита на три книги. В двадцять другому році були дві книги мною прочитані. Прекрасна історія, я в захваті від Толкіна, від його широти задуму, від його широти світу. І планую продовжувати знайомитися з його світобудовою, з його біографією. В мене, направду, трошки його тут недочитані записки і додатки, які мені треба ще дочитати, перечитати, але то вже окремо, як вивчення світу, в принципі, йде. А, прекрасні книги, прекрасні фільми, які я потім передивлялася, і а, колись я хочу точно їх перечитати, подивлюся, можливо, буде якесь цікаве вже нове видання у нас а, цих книг, цієї історії. А поки, поки я буду копати, копити, копатися в світі Толкіна, в його біографії, щонайменше. Кращі герої, яких я зустріла у двадцять другому році, це, по-перше, із книги Віталія Запеки «Цуцик». Сам Цуцик – це... Ой, ну це ж тваринка, це така мила істота, така вірна, віддана істота, і довкола е, того, що з ним відбувалося, це мене просто роз, розривало на шматки, і Це мило, це трагічно, це історично, тому що там присутня війна і воєнні наші втрати. От, і Цуцик для мене був, от я так подумала, хто ж був кращим, одним із кращих героїв у двадцять другому році, так, в читацькому плані. Я подумала, що він на те заслуговує. А по-друге, це Віолетта із книги Ізабель Альєнде, яку я вже сьогодні згадувала. Це неймовірна жінка в художньому плані, адже це вигадана жінка, але е, те, що вона пережила, яка вона, скільки всього з нею траплялося, як вона реагувала емоційно е, на різні речі, історичні, всередині її родини, довкола тих людей, яких вона знає, любить, з ким товаришує. Одним словом, Віолетта – це те, ким я також захоплювалася. Е, кращий світ, який я можу виділити в двадцять другому році, це знову ж таки повернувся до Толкіна і його Володаря перснів, тому що е, я не знаю, з чим я, е, з чим це можна порівняти, що близьке до цього, а от, тому що поки що для мене це найбільш такий широкий цикл. Ну, можливо, я не знаю, що Джордан а, десь може поряд стояти, я не впевнена, поки не дочитаю Джордана, я не впевнена в цьому і не можу стверджувати однозначно, але а, поки що це дуже-дуже гідно і це дуже круто. А, кращий стиль написання, який би я хотіла виділити, і я довго думала, і все ж таки зрозуміла, що мені дуже до вподоби прийшовся стиль оповіді Марії Матіос. Я прочитала дві книги в двадцять другому році цієї авторки, це «Солодка Даруся» і «Майже ніколи не навпаки». З першої книги я не дуже її оцінила, мені було важко, а от з другої я зрозуміла всі, всі такі підводні камінчики і е, переоцінила і першу книгу включно з цим, і мені дуже сподобалося, тому що дуже цікаво авторка сама по собі пише, будує, описує е, сільський колорит персонажів. Я навіть такі, здається, коли е, читала ці другу книгу, я якісь п'ять характеристик стосовно героїв, стосовно локацій виділяла, е, історичних періодів, і е, це дуже класно, це дуже потужно, і хочу колись її «Букову землю» прочитати, тому що то величезне таке творіння, як на мене. А, так, е, наймиліша історія, яку я читала в двадцять другому році, це однозначно Вінні Пух, який мене ледь не до сліз доводив, коли я вам про нього розповідала. Алан Мілн, і це видавництво, та я про видавництво мало говорила, тому не буду акцентувати. Це класична історія, але вона так навіює теплотою, так навіює просто якимось сімейним затишком, дружбою, теплими щирими стосунками, теплими щирими емоціями. І я дуже вдячна за цю книгу, я вдячна цій книзі, тому що вона мені подарувала дуже Дуже теплі враження, коли я її читала. Це дуже важливо було минулого року, ось ці теплі емоції відчувати. От, і з радістю я хотіла б, можливо, мати ще якісь інші видання, там ілюстровані, тим паче я розумію, що це не всі історії Алана Мілна в цій книзі, хочеться, можливо, перевидання, де були б точно всі-всі-всі, я прочитала всі-всі-всі пригоди Вінні Пуха. Так, рухаємося вже трошки до підсумків. Найхимерніша історія, яку я читала, і найхимернішим у двадцять другому році для нас стала загалом її реальність, реальність двадцять другого року. І тому найхимернішою книгою стала для мене книга «Світлий шлях. Історія одного концтабору» Станіслава Асєєва, тому що це реальність, яку він описав, історія концтабору, в якому він був, в якому продовжують перебувати українці станом на зараз, просто зараз, в цей момент. І е- коли я читала цю книгу, я такого жаху в житті не переживала, в літературному моєму житті. Я не читала, і я розумію, що не впевнена, що щось ще мене може так налякати, як реальність. двадцять другий рік це показав, тому ось ця книга і все, що в ній для мене одне з найхимерніших було. Якщо говорити про найзахопливішу історію, то я розривалася між двома книгами, і для мене найзахопливіше це мається на увазі те відчуття, яке було зі мною, читаючи ту чи іншу книгу. От коли ви знаєте, відкриваєте її, і ви не можете зупинитися, у вас просто поглинає історія, і поки ви її не дочитаєте, у вас У вас всі думки довкола неї, ви не хочете нічого іншого бачити, чути, ви постійно сідаєте, що б ви не робили, точніше, ви хочете тримати в руках книгу, відкривати її, хоча б сторіночку, але прочитати. І мені здається, такі от відчуття я проживала, читаючи дві книги в двадцять другому році. По-перше, це книга «Знову і знову», яку я за добу прочитала. Це неймовірний такий детектив, трилер про подорожі в часі, про історичні контексти, про те, що можна було б зробити, щоб змінити хід історії, або те, що не потрібно навпаки робити. Дуже захоплива просто історія, настільки динамічна, настільки цікава, що я не могла від неї відірватися. А друга книга, яка в мене е, ті ж відчуття, в принципі, викликала, це Ребекка Кван і її «Республіка дракона». Вона, попри те, що така об'ємненька, але я її з таким захватом читала, з такою лютою жадобою, я не хотіла від неї відриватися, поки точно не дізнаюся, що ж буде в кінці цієї історії, і я дуже вдячна за ці емоції, за ці відчуття, які я пережила, тому що це було дуже і дуже круто. Ну і коротко я скажу з приводу моїх планів у двадцять другому році, які я будувала, відповідно, на початку того року. Загалом, якщо так підсумувати, там було тридцять книг в мене в планах, я показувала тільки десять. Інші бачили мої спонсори і патрони, тому що в них така привілея.
От, але сталося велике але, тому що не всі книги із цих е, моїх планів повиходили, відповідно, я їх не прочитала. А, так от, якщо говорити про ті книги, які я планувала, які я прочитала, це була книга «Схід і Захід» Роберта Вегнера, друга частина. Це книга «Бунгало» Сари Джіо, тому що я хотіла я хоча б одну книгу Сари Джіо прочитати. Це книга «Дві вежі» від Толкіна, планувала одну книгу прочитати його в двадцять другому році, прочитала дві. Це книга «Дев'ятий дім», яку я довго відкладала і нарешті прочитала. Це книга «Доці», яку я боялася довго читати. Але двадцять другий рік, знову ж таки, показав, що найстрашніша – це реальність. Також планувала читати «Мою неймовірну подругу» із неаполітанського циклу, виходить, що я навіть дві книги прочитала, тобто навіть трошки перевиконала. Прочитала я другу книгу Павла Дерев'янка «Тенета війни», яка вийшла на початку, о, на початку ж? Так, здається, щось таке, а ні, не на початку брешу. Одним словом, «Тенета війни» я прочитала. Також прочитала «Коко два нуль», яку анонсувала тоді. Влітку прочитала «Клара і сонце», це плани в плані Кадзуо Ішігуро, але загалом я його дві книги прочитала у минулому році. «Ринок м'яса» я прочитала, це видавництво «Книголав», така теж легка, але доволі глибока історія в своєму, в своїй тематиці. І книга «Колапс старого світу», це книга Наталії Довгопола, яка також була в плані, в планах і анонсована. Із те, із того, що в мене вже було, але я його не прочитала, це книга «Вогонь і кров». Так в мене не дійшли руки, хотіла її під серіал прочитати, але ні, цього не сталося. На лезі клинка, взагалі дві частини ці, цієї серії від Джо Аберкромбі я планувала прочитати, але ні, в двадцять другому році в мене з ним не склалися справи читацькі. «Бентежна кров», п'ята частина від пані Ролінг, я не прочитала цієї книги, планую все ж таки в цьому році, тому що буде і е, видана шоста частина. Е, також я не прочитала Джордана, взагалі в двадцять другому році Джордана я не читала, за що мені дуже і дуже соромно, але планувала я дві книги його прочитати, відповідно другу і третю частину. Не прочитала я «Три любові» від Кроніна, пропустила я чомусь Кроніна в двадцять другому році, але він вартує того, щоб його читати, і точно хочу його почитати. Нічого я не читала із Орвелла в двадцять другому році, якось так сталося, хоча в мене завжди обов'язково одна книга Орвелла на рік має бути прочитана. Ну що ж, відкладаю я цього автора, тим паче, що в мене не так багато книг не прочитаних у нього залишилося. І якщо проаналізувати, у нас не вийшла третя книга про Бьорнстад, відповідно не прочитана. Не вийшло у нас «Кільце Соломона» від Джона Страуда.
І щось цього немає в анонсах на двадцять третій рік. Не прочитала я цикл Локвуд і Ко, планувала взагалі його весь перечитати, але п'яту книгу у нас не видали, вона вийде в двадцять третьому році. Не видана у нас досі Двір мороку, Двір морозу і Зоряного сяйва, щось відкладають, відкладають Віват її випуск. Четверту книгу про двори Сари Джей Маас я не прочитала, також її анонсують на двадцять третій рік. Двір землі та крові я не прочитала також, виходить на двадцять третій рік вона в мене перенеслась. І не прочитала я нові темні віки від Кідрука, вона прям під, під ялинку вона вийшла, фізично навіть я б не встигла її прочитати. І якщо проаналізувати, то із планів я прочитала одинадцять книг, не прочитала я шість, шість книг, але знову ж таки я тут не рахую ті книги, які не вийшли в двадцять другому році, і їх, в принципі, нелогічно рахувати. Тож ось такі мої підсумки двадцять другого року, що єдине, я за моїми спонсорами і патронами лишаю фінансову сферу, я для них ще персонально аналізую, скільки я витратила на книги, які я замовлення робила, в яких магазинах, скільки, де я книг найбільше купувала, яких видавництв, і які книги були найдорожчі, найдешевші, в яких магазинах я найчастіше скуплялася, де я найбільше грошей витратила. Вся фінансова сторона моїх закупок для моїх спонсорів і патронів лишається персонально, тож якщо також хочете її дізнатися, ставайте моїми спонсорами або патронами, і тоді все буде також для вас відкрито. Ну і загалом ось такі мої підсумки двадцять другого року. Різноманітний був рік в книжковому плані, але саме в книжковому плані я йому вдячна, тому що я прочитала багато історій, різних історій, вони багато чому мене навчили, багато що мені показали, розказали, і в цьому плані я саме за цей рік дуже вдячна двадцять другому року. Не можу сказати в інших планах, що я йому багато в чому вдячна, але тим не менше. Переоцінка певних цінностей у нас була і багато всього такого різного, цікавого і не дуже. Тож розповідайте про ваші підсумки дві тисячі двадцять другого року, мені буде дуже цікаво їх послухати, почитати. І я дякую вам заздалегідь за ті коментарі, за ті лайки і за ті підписки, які ви залишаєте відповідно. Ну і загалом я дякую за те, що приділили ваш час на цей ролик. Побачимося з вами у наступних книжкових оглядах.